Усім привіт! Сьогодні підготував для вас рецепт пирога, який зачарує з першого шматочка. Готується він у сковорідці і без зайвого клопоту. Щоб пиріг був ситним, беремо невелике куряче філе і відварюємо. Для аромату додаємо перець горошком і лавровий листок. І поки готується філе, підготуємо решту інгредієнтів. Беремо болгарський перець і нарізаємо кубиком. Дрібно тримо 50-70 грам твердого сиру. У глибоку миску б'ємо 4 яйця. Солимо і додаємо улюблені спеції. У мене це суміш перців та італійські трави. Далі беремо лаваш, скручуємо його у трубочку і ось так нарізаємо на смужки. Коли м'ясо трохи охолоне, нарізаємо його кубиком. Вкидаємо до лаваша філе, перець, 100 грам консервованої кукурудзи і ретельно перемішуємо. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Також залишайте свої вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. І нарізаємо кілька гілочок кропу. Це додасть страві весняної свіжості. Для того, щоб пиріг гарно просмажився і не підгорів, сковорідку злегка змащуємо олією і кладемо шматок пергаменту. Викладаємо наш майбутній пиріг. Готуємо на малому вогні під кришкою 15-20 хвилин. Перевертаємо з допомогою дошки чи великої тарілки. Кладемо ще на 10 хвилин смажитися, можна вже і не накривати. Гарний, кольоровий, а головне дуже смачний пиріг готовий. Як бачите, нічого складного. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.